Цим цеглинам близько чотирьох сотень років, а найстарші датуються ще шістнадцятим століттям. Вони у бібліотеці з'явилися не просто так. Завдяки міні-виставці науковці з Меджибожа хочуть розказати хмельницьким школярам більше про свою справу.
Кожна цеглинка – це період розвитку фортеці, її розбудови. Але ці цеглинки ще цікаві тим, що тут є сліди відбитки часу. Тут, коли ці цеглинки сохли і ще були вологими, по них могла пробігти, міг пробігти чи пес, чи кіт пройтися, чи курка, наприклад, чи якась цапля. І ось ці відбитки нами були знайдені під час археологічних досліджень.
Серед тих, хто проводить розкопки у фортеці, чимало волонтерів, каже Олег Погорілець. Тож займатися цією справою можна і без спеціальної освіти, головне – бажання. Саме азам пошуку історичних скарбів дітей на майстер-класі навчає археолог Віктор Вєтров. Він за час своєї наукової діяльності встиг відшукати на теренах країни пам'ятки, яким по сотні тисяч років. У цих квадратних сантиметрах піску зачаїлися декілька експонатів минулих епох. Науковець демонструє присутнім, як з допомогою найнеобхідніших інструментів у надрах землі можна знайти безліч цікавинок. А ще вірить, серед школярів, що завітали на зустріч, знайдуться і його послідовники.
Пояснювати, на мій погляд, потрібно от на таких прикладах, які от сьогодні відбуваються, бо історію треба відчувати руками, от. Тоді воно дуже ближче до серця.
Відшукати знахідку – це лише початок роботи для науковця, адже для відтворення подій історичних часів важлива кожна деталь. Тож свою роботу археологи жартома порівнюють зі слідчими діями оперативників.
Для археологів, для е, далі вже істориків має значення інше. Сам предмет, який знайдений, в яких обставинах, де, що знайдено поряд із ним. Адже науковці, їхня робота, вона дуже подібна до роботи слідчих. А ті предмети, які знаходяться, чи артефакти, яких називають, вони є ніби речовими доказами.
Зустріч зі школярами науковці провели з нагоди Всесвітнього дня музеїв, а ще запевнили, державний заповідник Меджибіж готовий здивувати маленьких відвідувачів цікавими екскурсіями.